Гучний скандал у правоохоронній системі.
Этот пид меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпиздим просто. Или давай у нас в районе у него телефон отразбоят.
Прокурорська смс-група, яка, ймовірно, може бути організованим злочинним угрупованням. І не де-небудь, а під самісіньким дахом районної прокуратури. Я перепрошую, журналіст програми «Люстратор». Можете з нами поспілкуватися? Ми до вас на прийом прийшли. Антоне Миколайович, чому ви тікаєте? Прямо зараз люстратор готовий розповісти вам, хто і як рулить у Дніпровському районі столиці, і що тут, можливо, хочуть від вас приховати. Добрий день. А тут у вас 107-й кабінет, да?
Да.
А Соловей Денис Юрійович тут знаходився, да, раніше?
Ну, раньше сидел здесь, сейчас больше его здесь нет.
Не працює, да? Звільнили його.
Ну, я так понял.
А ви його колега?
Да.
Знаєте цю всю історію, да?
Не хочу давать никакие комментарии по этому поводу.
Угу.
Это касается только тех работников, которые были в этой переписке.
Це прокурори прокуратури Дніпровського району столиці. Не дуже говіркі. Ще пак згадувати те, що нещодавно вилізло на поверхню та шокувало чи не всю країну. Добре, не хочете? Люстратор зробить це за вас.
Бачите, він веде переписку під столом. Я зближую об'єктив, камера зараз буде сфокусовується, але зараз буде чітко видно, дуже чітко.
Сенсаційні фотоматеріали вибухнули топ-новиною та викликали чималий скандал і суспільний резонанс. Прокурори, які прямо під час судового засідання в смс-повідомленнях обговорюють варіанти розправи над людиною.
Переписка велась конкретно по отношению ко мне, потому что мы подавали, я подавал, вернее, я был подписантом заявления про вчинення кримінальних злочинів Артемом Дроздом. Он сфотографировал меня и передал мое фото по СМС.
Этот пид меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпиздим просто. Или давай у нас в районе у него телефон отразбоят.
Две пизды с обыска сидят. Слева просила номер Артема.
Отработать надо, гнида такая, дырявит меня взглядом.
Просто шок! Чим займаються ті, хто за законом і є представником закону? І чого ще можна очікувати від таких прокурорів?
Лисенко Сергій Сергійович, старший прокурор відділу прокуратури міста Києва. Тендітний Артем Петрович, прокурор Дніпровської районної прокуратури міста Києва. Дрозд Антон Миколайович, заступник прокурора району. Соловей Денис Юрійович, також прокурор Дніпровського району міста Києва. Усі вони були членами СМС-групи із цікавою назвою «Лисі птахи».
Почему они назвались «Лиси птахи»? Потому что там присутствуют фамилии Лысенко, Дрозд и Соловей. И четвертый их друг Тендитный. То есть, ну, мы имеем ситуацию, что в органах прокуратуры вообще у нас существует организованная преступная группировка.
Ця подія одразу стала топ-новиною, викликала значне обурення навіть у найвищих чинів.
Инцидент вызвал значительный общественный резонанс, нанес ущерб репутации и авторитету органов прокуратуры.
Думаю, что отделу внутренней безопасности Генеральной прокуратуры следует обратить на работу этой организованной прокурорской группировки, которая за несколько лет работы поломали немало судеб на своей дороге к власти и деньгам.
Після чого посипалися вибачення, що, правда, віддувалися не фігуранти, а їхні керівники.
Користуючись нагодою, хочу вибачитися перед усіма, кого обурив цей випадок.
І одразу після службового розслідування трьох працівників звільняють, про що звітують.
Вони звільнені з посад та з органів прокуратури. Причина – це скоєння ганебного вчинку, це порушення присяги працівника прокуратури, а також кодексу професійної етики.
Здавалося б, молодці, але є одне але. Де четвертий? Що з ним? Люстратору стало відомо, не всім так званим птахам підрізали крила. Один досі працює і не аби ким, а заступником прокурора. Тож люстратор повертається до Дніпровської прокуратури. Ми дуже хочемо побачити Антона Дрозда. Як він себе почуває? Чи не тисне крісло?
Є на місці зараз Антон Миколайович Дрозд. Ви його бачили сьогодні?
Зранку бачив, зараз не знаю.
По рішенню кого ми можемо зайти туди всередину? Ну, щоб ви нас пропустили через турнікет.
Ну, потрібно, щоб хтось за вами спустився.
В такому випадку ми зможемо зайти всередину, так?
Пояснити ситуацію журналістам виходить особисто очільник цього відомства.
Ми маємо не дуже приємну ситуацію, яка деяким чином дискредитує органи прокуратури України.
Знайомтеся, Олексій Калина, прокурор Дніпровської прокуратури столиці. З перших слів складається враження, що ця людина тут нічого не вирішує.
Я особисто вказаних осіб бачив один раз у житті своєму, коли розпочалася службова перевірка. Події, якщо я не помиляюся, були 10 червня, 9-го я приступив до роботи. Наступного дня після фактично виходу на роботу я дізнався із всесвітньої мережі інтернет про вказаний факт, та потім я навіть не спілкувався з вказаними працівниками, тому що прокуратура міста розпочала перевірку, і всі питання, які стосуються висновків службової перевірки та кінцевого рішення, це компетенція керівництва органів прокуратури міста Києва.
Виправдовується, навіть не бачив ні самих матеріалів службової перевірки, ні наказів про звільнення працівників.
Мене повідомляють про результати. Про результати.
То я їх не розумію, чи ви мене не розумієте.
Ознайомлюватися з матеріалами я не маю права.
Чому? Це ваші підопічні, це ваші ті люди, за яких ви несете відповідальність, навіть якщо ви працюєте тут 2 дні.
Які питання ще вас цікавлять?
Дивно, чи не так? Здається, прокурор не дивиться телевізор і не стежить за новинами в інтернеті. І взагалі не цікавиться, що відбувається у нього під носом. Всі навколо все знають, а він чекає якихось висновків і не визнає очевидного. І головне, на пряме запитання, чому один з фігурантів скандального смс-листування досі при посаді, чуємо таке.
Є такий прокурор, як Антон Миколайович Дрозд.
Це заступник прокурора району.
Вам відомо про те, що в цій переписці він також фігурує, він також писав тексти в цій переписці.
На деяких сайтах я бачив скріншоти вказаної переписки. Якщо я не помиляюсь, в переписці фігурує Антон, чи це Дрозд, чи це Антон Іванов, Петров, чи інші особи, мені це невідомо.
Не бачили? Тоді люстратор вам нагадає. Ось це листування прокурорів. Лисі птахи радять прокурору Тендітному, як провадити справу у суді, що і як робити. І Антон Дрозд також тут засвітився.
И что там?
Еще не началось, Бирса в тройке слушается пока, и Донский тут.
Артем, еще не началось? Антона Форда нет?
Отвод мне заявил Песков.
Форда?
І що ви, пане прокуроре, на це скажете? Іванов, Петров чи все ж таки Антон Дрозд?
Антон Дрозд? Я не пам'ятаю, я так детально не вивчав.
Ну це ж, як це, ну ви таке кажете такі речі, що просто хочеться, чесно, або плакати, або сміятися. Ви є прокурором Дніпровського району. Ви кажете, я не помічав, я не бачив. Ну чи не, це не в ваших повноваженнях, чи це не в ваших інтересах боротися з такими випадками?
Це в моїх інтересах. Але службова перевірка щодо Дрозда, вона, мабуть, триває, мені невідомо це.
Це якийсь абсурд. У нас що, прокурори районів взагалі нічого не вирішують? Їм що, не цікаво, хто в них працює? І більше того, є заступниками? Ви тільки послухайте.
Району.
А ви прокурора цього Дрозда до себе в кабінет викликали і запитували, що він там робив в цій переписці?
Особисто ви.
Викликав, запитував.
І що він пояснює?
Ну, це обставини його приватного життя. Якщо вам це цікаво, можете поспілкуватися з Дроздом.
Звичайно, люстратор не проти поспілкуватися з цим прокурором особисто.
Ну, йдемте, знайдемо його в кабінеті. Він же ж, напевно, в прокуратурі.
Ні, до кабінету ви не пройдете.
Чому?
Ну, тому що є особливий порядок.
Що це за такий особливий порядок? Невже у цій будівлі є хтось головніший за прокурора району? Очевидно, що так.
Зараз я запропоную йому надати інтерв'ю, якщо він забажає.
Доки чекаємо, поки заступник прокурора дозволить своєму начальнику нас впустити, послухайте відповідь прокуратури столиці щодо наказів про звільнення. Нас дуже цікавило, за якою саме статтею звільнено трьох прокурорів. Чи, бува, не за власним бажанням?
Запитувана вами інформація, а саме копії наказів про притягнення до дисциплінарної відповідальності прокурорських працівників, є службовою.
Ось так, усе під грифом «таємно». Правознавців це не дивує, адже за логікою речей та законом дисциплінарна відповідальність якось м'яко звучить.
Раз є такі тексти, значить, можуть бути і інші тексти. А що це за текст? Це текст про незакінчений злочин і організація злочинів, цілої низки злочинів. Це говорить про те, що, можливо, цим вони займалися і раніше. Відтак зараз є абсолютно всі нормативні законні підстави відкрити кримінальне провадження. В рамках цього кримінального провадження усі смс-повідомлення, усі розмови можна через відповідні запити, через відповідні дозволи і ухвали судів і прокурорів і слідчих можна дотягнутися до інформації, встановити, чи не є ці особи, прокурори, причетні до раніше організованих або замовних злочинів. І от тоді це може бути шоком для всієї країни.
А ми все ще біля Дніпровської прокуратури і чекаємо на зустріч із заступником прокурора Антоном Дроздом. І чим далі, тим більше розуміємо увесь абсурд ситуації. Хто взагалі тут керує? І, власне, складається враження, що прокурор і сам відвідує свого заступника тільки за попередньою домовленістю.
Я не знаю, я спросил у охранника, звонил ли ему Дрозд. Я предложил ему. Видимо, он не готов к этому.
Друзі, ну що ж, люстратор знову в Дніпровській прокуратурі. На годиннику зараз 14:09, четвер, 25 червня. Ми прийшли сюди в прийомний день Антона Миколайовича Дрозда, аби з ним зустрітися та поспілкуватися.
Та виявляється, прийомні години також не для журналістів.
Я перепрошую, журналіст програми «Люстратор», ви можете з нами поспілкуватися? Ми до вас на прийом прийшли. Антоне Миколайович, чому ви тікаєте? Ну, ви ж поспілкуйтеся з нами, будь ласка. У вас же зараз прийомна година.
Невловимий Дрозд фактично вислизає з рук люстратора. Що ж ви боїтеся, пане заступник прокурора? Адже офіційно, нібито, вам боятися нічого.
За результатами цього службового розслідування заходи дисциплінарного характеру щодо заступника прокурора Дніпровського району міста Києва Дрозда Антона Миколайовича не застосовувалися.
Моя цель встречи с вами – раскрыть роль Дрозда. Не просто в этой группе там лысые птахи, что они между собой делают, это их дела. Я просто говорю совершенно четко, что эта связка Дрозд-Лысенко, это была связка.
Євгеній Солодко, адвокат, пояснює безкарність Дрозда. Стверджує, той досі на своєму місці лише тому, що має незавершену чималу справу, а саме працює в інтересах великого бізнесу на кілька мільйонів доларів.
Они уголовно-правовыми механизмами пытаются хозяйственный спор передавить в свою сторону. И рулит этим, рулил тогда зампрокурора Лысенко, потом он ушел, передал, видимо, бразды правления Дрозду официально, а неофициально переписку вы читали, он там присутствует.
Та і це ще не все. З'ясовується ще одна цікава деталь.
Я подавал заявление о преступлении в отношении Дрозда. Печерский суд принял решение обязать прокуратуру внести в ЕРДР. В отношении Дрозда сейчас открыто уголовное дело.
Тим часом наша наполегливість перемагає. Антон Дрозд власною персоною. Однак розмова була дуже короткою.
Я співробітник прокуратури Дніпровського району. І я можу коментувати зараз ті питання, які стосуються моєї службової роботи.
Ви підтверджуєте той факт, що ви все ж таки були у тій смс-переписці, правильно?
Я не підтверджую і не спростовую, адже я відмовляюся це коментувати. Це трошки різні речі.
По якій причині?
Тому що це моє особисте життя і моє право на особисте життя.
Про яке особисте життя, пане прокуроре, ви нам говорите? За кого тримаєте? Ті ваші особисто особисті смски випадково чи не є загрозою чийогось реального життя? Люстратор продовжує стежити за цією гучною темою. У нас предосить фактів та доказів. Тож вимагаємо від Генеральної прокуратури реальних перевірок та кримінальних проваджень щодо всього озвученого матеріалу. Справедливість є.